Схвальний відгук. Губернатор Черкащини Сергій Тулуб позитивно оцінив новий склад черкаського виконкому. Там, каже, зібралися люди, що мають загальну думку і мету – навести лад у Черкасах.
Сьогодні вперше, мабуть, за останні роки ми маємо такий коаліційний склад міськвиконкому. Зараз вони займаються питаннями, ну, будемо казати, відновлення після тих всіх заплутаних оборудок і схем, відновленням життєзабезпечення міста і відновленням, я б сказав би, справедливості.
Зовсім інакшу оцінку дає новому виконавчому комітету Сергій Одарич. Вважає, що разом із ним відкритості і прозорості між владцями і громадою у Черкасах прийшов кінець. Про це він написав на своїй сторінці в Фейсбуці. Таке сповіщення Одарич розмістив там опісля того, як сьогодні вранці під час першого засідання нового виконкому в залі засідань відключили камери для онлайн-трансляцій в інтернеті.